Тушена картошка з м'ясом або тушене м'ясо з картоплею. Готуйте з любов'ю для своїх рідних. Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо тушену картошку з м'ясом або тушене м'ясо з картошкою. Для цього нам понадобиться один кілограм м'яса, один кілограм картошки, пару луковиць, соль, перець по вкусу, зубчика чеснока і зелень, якщо є. Якщо нема, можна суху любу приправу. Зараз я в сковороду наливаю сімдесят грам подсолнечного масла, олії і відправляю жаритися м'ясо. Поки м'ясо буде жаритися, обжарюється до золотистого кольору. Ми займаємось картоплею. Цибулю розрізаю на чотири частини і ріжу так крупненькими кусочками, дольками. А зараз наріжемо картошечку. На сковородку наливаємо сімдесят грам олії. І на хорошо розогрітій сковороді піджарюємо м'ясо до золотистого кольору. Одну чайну ложку солі і пів чайної ложки перчику змішуємо гарно в тарілочки. До гарно піджареного м'яса додаємо цибулю і протушуємо декілька хвилиночок. Піджарене м'ясо з цибулькою перекладуємо в каструлю. Бажано в казан, якщо у вас є казан, то саме краще буде в казан. А так як у мене немає, я буду готувати в каструлі. Перекладую без жиру. Добавляємо ще тридцять грам олії і обжарюємо картоплю. Одну частину солі з перцем я посолю м'ясо, а другою частиною посолю картошечку. Картоплю я підсолюю на сковороді, коли піджарюю, щоб вона пропиталася солью і перчиком. Добавляємо двісті п'ятдесят мілілітрів води, кипячена з чайника. Ставимо на вогонь на саму низьку температуру. Готуємо хвилин тридцять-сорок, треба пробувати м'ясо. Все залежить від того, яке у вас м'ясо. Добавляємо укропчик і чесничок.
Накриваємо ще на три хвилинки і виключаємо. Тушена картошка з м'ясом або тушене м'ясо з картоплею. Готуйте з любов'ю для своїх рідних. А зараз приготуємо блін для кето-дієти. Я розбила два яйця і остався у мене кусочок сиру, грам, ну, може п'ятдесят, я думаю. І я змішаю цей сир, щоб він не пропав, і буде дуже смачно. І зроблю собі такий яєчний блин. Солить я його не буду, тому що сир солонкуватий. Так, дівчатки, такий у нас кето-блін. Пару кусочків з общої каструльки м'яса і квашена капуста з домашньою олією. Все. Їм капусточка там, і в мене отаке кето блюдо. Сідаємо обідать, всім смачного.